В наш час здивувати нас з вами механічною клавіатурою <laughs> доволі складно. В наш час це я маю на увазі той час, коли no-name китайці за 50 або 70 доларів пропонують той самий продукт, що і топ-бренди за 300 доларів. При тому оці no-name китайці за 50-70 доларів дуже часто роблять клавіатури, які краще, ніж у топ-брендів. Однак є ще компанії, які завжди готові запропонувати щось нове, якось здивувати, показати крутий продукт. І одна з таких компаній – це Republic of Gamers. Вони завжди робили щось незвичайне, вони так робили 10 років тому, вони так роблять зараз, і вони так будуть робити ще й 10 років, бо вони ніколи не здадуться, ніколи не відмовляться від своїх слів, бо такий їхній шлях ніндзя. <coughs> Про що це я? Сьогодні дивимось на Rog Falchion від Asus. Це бездротова низькопрофільна клавіатура з оптичними перемикачами, сенсорним керуванням і купою прикольних фішок, про які хочеться розповідати. Та спочатку я розповім вам про те, що ми зараз збираємо на РЕБ «Синиця» для 4-го батальйона Сили Свободи 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж», який зараз на Бахмутському напрямку, і їм дуже потрібен цей РЕБ, тому я розіграю ігрове крісло, бездротову механічну клавіатуру, не цю, трохи більшу, а також сувеніри від військових, які вони мені дали, щоб я розіграв серед вас. За донат від 100 гривень на банку в описі я всі ці прекрасні речі і розіграю. Дякую всім, хто допомагає. Банка в описі. Це не перший Falchion від Asus, який я бачив, бо до цього вони випускали ще одну версію. Вона була першою, вона була не низькопрофільною, а звичайною, і вона була не така прикольна, як ця. Тут змінили всі косяки, які були в першій клавіатурі, тому я першу версію і другу зовсім не порівнював. Це різні клавіатури. Єдине, що у них однаково, це форм-фактор 65%. Плюс такого форм-фактору в тому, що клавіатура дуже компактна, точно не займе багато місця на вашому столі, але заради цього пожертвували багатьма кнопками і їхнім розташуванням. Як бачите, немає ряду з F-клавішами, цифрового блоку і багатьох інших кнопок, плюс заради компактності деякі кнопки зміщені. Якщо ви в перший раз стикаєтесь з подібними клавіатурами, то знайте, що до неї треба буде трошки звикнути. Хтось до таких клавіатур звикає дуже швидко, хтось не дуже, а хтось, типу як я, наче й звик, а ось до деяких моментів я звикнути все ж таки не можу. Проте клавіатура мені подобається, а відсутність багатьох кнопок компенсується клавішою FN. З натисканням цієї кнопки працює ряд F-клавіш, управління гучністю і треками, перемикання різних профілей налаштувань, конект по Bluetooth і перемикання між пристроями, Ну і кнопки Print Screen та яскравість екрану. Дві функції, які мені дуже подобаються тут, це те, що завжди отак можна подивитись заряд батареї і отак в момент згорнути всі вікна і вимкнути звук. Це фірмова фішка Asus, і круто, що вони її не прибирають. Головна фішка цієї клавіатури – сенсорна панель отут і оцей індикатор вгорі. Він одночасно і елемент дизайну, і, власне, індикатор. І знаєте, що дуже круто? Що Asus прислухаються до своїх користувачів, вони роблять висновки і свої клавіатури покращують. Тому що оця сенсорна панель, вона була і на першому Falchion, але була вона збоку. І завжди, коли я перший Falchion хотів якось пересунути, то я робив отак. Оп! І завжди торкався цієї сенсорної панелі, тому я просто її вимикав і нею не користувався. Цей варіант, в принципі, непоганий. Я не можу сказати, що це дуже зручно, ну хто отак буде робити. Я б, наприклад, зробив цю сенсорну панель отут, під пробілом, бо ви отак руку тримаєте, і у вас завжди цей палець отут, на сенсорній панелі, якщо вам це потрібно. Якщо ні, то палець на пробілі. Ну, тобто, мені здається, що це дуже зручно. Але, ну, зробили так, як є. Може, в третій версії. Працює все це дуже просто. Оця кнопка перемикає те, що ви хочете перемикати, наприклад, звук. Подвійний тап – це mute, слайд праворуч-ліворуч – це гучніше і тихіше. Так само і з треками. Подвійний тап – play-пауза, слайдом наступний або попередній трек. Далі є регулювання яскравості підсвічування і один пункт, який по дефолту робить прокрутку вгору або вниз, але ви можете налаштувати сюди все, що хочете, навіть макроси. Індикатор на все це прикольно реагує, але сам по собі він доволі швидко може забруднитись і подряпатись. З цим треба бути трохи обережніше. Але в інших аспектах клавіатура дуже гарно зроблена. Металева пластина вгорі, під нею тонкий шар силікону, далі плата, а під нею другий шар силікону, залитого по всій площині, так, щоб не було пустих місць. Тобто десь він може бути тоншим, десь товщим, але залили непогано. Перемикачі називаються ROG RX Low Profile, вони ще й низькопрофільні, лінійні, з силою натискання 55 грамів, повним ходом 2,6 мм і ходом до спрацьовування 1 мм. Стабілізатори теж трохи підмастили, тому звучить це все дуже непогано. Клавіатура натискається м'яко і звук приємний і тихий.
Перемикачі тут оптичні, тому вони працюють дуже швидко, ну і для геймерів, звичайно ж, це дуже круто. Але я, якщо чесно, не зможу відрізнити на швидкість, які перемикачі стоять, <laughs> ну, наприклад, всліпу, оптичні чи механічні, бо ну, це треба якимось суперменом бути. Але те, що оптичні перемикачі більш надійні, бо у них немає якихось частин, що труться між собою і стираються, оце точно факт, тому ці перемикачі мають бути більш надійними і довговічними. Ще прикольно те, що клавіатура максимально універсальна. Вона працює з Windows і macOS, відповідний перемикач є ось тут. Також вона працює по Bluetooth з трьома девайсами одночасно, ще по кабелю та через донгл. Тобто ви берете клавіатуру з собою в офіс, для роботи використовуєте Bluetooth, потім прийшли додому, підключились через донгл і граєте. Донгл, до речі, називається Omni Receiver, і це не просто так. З одним донглом може працювати два девайси одночасно, наприклад, клава і мишка. Не так багато брендів юзають цю штуку, напевно, бо не можуть, але вона дуже зручна, бо зайнято менше портів. Я тільки, знаєте, чого не розумію? Ось цього чехла, цього каверу чи лотка цього, не знаю, <laughs> що це таке. Поки він під клавіатурою, питань немає. Він гарний, силіконова підложка знизу, але навіщо він потрібен, я все одно не розумію. Чому? А тому, що він нормально не сідає на клавіатуру. Тобто в першій версії теж був такий подібний чохол, і коли ви отак робили, то він дуже прикольно, так якісно сідав на клавіатуру, і вона була у вас в такому пластиковому кейсі. Тут, ну, отак все це. Я не розумію, чому, як це повинно працювати. Ну, тобто, як кавер від пилу, окей, я розумію. Але для транспортування, ну, якось дивно. Може, я просто не зрозумів ідею, але... Кейкапи з АБС пластику, нічого такого, просто нормальні кейкапи, приємні. Українські символи є, і це добре, що це АБС пластик, бо на ньому можна трохи отут зайву літеру підтерти. Клавіатура бездротова, і від одного заряду вона працює досить довго. Я завжди вмикаю максимальну яскравість підсвічування, завжди працюю через донгл, і вона у мене тримається десь тиждень, може трохи більше. Тобто через тиждень вже відсотків 30 заряду у мене залишалося. Ну, тут залежить від того, як ви це використовуєте. Але Asus каже, що без підсвічування через донгл вона може працювати 430 годин. Круто. Всі налаштування, макроси, підсвічування, сенсорну панель і так далі можна налаштовувати через Armoury Crate, софт для всіх девайсів Asus, хоч клавіатура, хоч відеокарта. Я його не дуже люблю, але все ж таки думаю, що доволі складно зробити хороший, не лагучий, не важкий софт для всіх своїх девайсів, а вони різні, там, я ж кажу, або відеокарти, або клавіатури, мишки, навушники, материнські плати, що завгодно. Тому в цьому плані мене трошечки попустило. Якщо підводити підсумки, то клава прикольна, незважаючи на те, що це трохи не мій формат, бо я більше люблю 75%, 80% такі клавіатури, але тут клавіатура прикольна. Мені сподобався тайпінг, мені сподобався дизайн, мені сподобались оці прикольні фішки з сенсором. Ну, взагалі, тобто це щось нове, це щось прикольне, мені це завжди подобається. Навіть ціна, як для Asus, в принципі, адекватна. На мою думку, це, знаєте, такий девайс в класичному розумінні цього слова. Купа фаршу, гарний дизайн, прикольна функціональність, і він одразу притягує увагу до себе, навіть через те, що вона така маленька, але все одно одразу око падає на неї, коли вона на столі. Так, все ще дороговато, але не 13 тисяч, дякуємо і на тому. І, до речі, китайських аналогів за $50 ви тут не знайдете.